Зеленський, спілкуючись в Польщі із журналістами, заявив, що старим політикам, час яких начебто минув чи то 5, чи то 20 років тому, і які продовжують займатися політикою і піднімати тему ймовірних майбутніх виборів, що їм потрібно відкручувати голови. Це, сука, заявив президент країни. Ба більше, він закликав всіх присутніх на прес-конференції і всіх, хто це бачить, відкручувати голови цим політикам, кого вони будуть зустрічати. Але разом з тим, ця зелена ублюдочна наволоч чудово розуміє, що це його час минув, що це його законне перебування при владі завершилося в травні 2024 року. І що він на даний час є не більше, ніж виконувач обов'язків президента України. Так би мовити, хранитель кресла, хранитель офіса, створеного ними. І то він перебуває на цій посаді виконувача обов'язків завдяки тому, що триває війна, від якої він не уберіг народ України, як він обіцяв. І лише завдяки тому, що народ України продовжує боротися і пручатися цій агресії. Тому цей ублюдок, саме він і його оточення, найбільше зараз займаються політиканством і найбільше готуються до ймовірних виборів, аби убезпечити себе, зацементувавши владу. І він сподівається, що на перешкоді цьому стоять лише опоненти, опозиція. І я можу лише поспівчувати цьому недоумку, тому що він не усвідомлює до кінця, що не опозиції йому треба боятися, а треба боятися відповідальності перед народом України, перед тими, можливо, небагатьма, хто вижив у цій страшній війні, і хто буде все пам'ятати, і хто обов'язково прийде до нього, де б він не знаходився, і спитають його про всі його злочини. І жодні сотні тисяч мусорів, яких він тримає біля себе, яких він не мобілізовує, яких він піднімає зарплати, які користуються вседозволеністю, його не врятують. Саме про такий досвід цьому ублюдку вартувало би попитати своїх попередників. Тому, Володя, не з тим ти борешся і не тим ти займаєшся.